З новорічно-різдвяною колядою вже другий рік поспіль до лісівників Ужгородщини завітали письменники Закарпаття. Між цими двома колективами укладений договір про творче співробітництво. Здавалося б, що тут особливого?
Між нами такі, розумієте, спілкування вже, можна сказати, багатовікові, тому що не одне покоління закарпатських письменників у своїй творчості постійно приділяло велику увагу карпатському лісу, його проблемам, його життю.
В лісі працюють люди, віддані йому душею і серцем. Деякі лісівники вже стали прототипами письменницьких творів, а декому належить це зробити. А як пізнати всі тонкощі лісівничої справи, не спілкуючись із працівниками лісу?
Праця лісівника, вона є дуже багатогранна. Якщо так подивитися, від збору насіння, висів його, догляд, збір вже головного користування і особливості цієї роботи варто передати, аби знали і ті, хто працює, і ті, хто не працює в лісі. І для нас є от дуже важливо, маємо таких достойних ветеранів. Лісничий, от директор Грищенко робив 24 роки, Свида Михайло Андрійович і багато других, і лісоруби, і водії, і трактористи, і станочники. Багатьом із них, ну, все життя проробили в лісі, в лісовому господарстві, в лісокомбінаті. І нам є таке бажання, такий задум спільно із нашими колегами, з письменниками про те, щоб описати, написати, як у них ці роки проведені, чим займалися, як трудять вони. І це є дуже така, я думаю, потрібна справа.
Не лише лісівникам є про що розповісти. Письменники теж прийшли не з порожніми руками, а й з творчими здобутками, якими захотіли поділитися біля новорічної ялинки.
Слава Богу, що ми тут відчули вже подих свята.
Вже поколядували під цими ялинками. У мене ялинка у нас уже кілька років не жива. Ми свідомо вибрали ялинку штучну. Все-таки, знаєте, як-не-як, це піднімати сокиру, чи ти, чи хтось інший, ну, не, це якоюсь мірою це зазіхання на чудо, на красу. І хоч таким чином ми не будемо прилучатися до такої нищення природи.
Чим успішний був для тебе цей рік?
Мій колега Михайло Бриних, письменник, назвав мене щасливцем цього року письменницький. Я мав чотири премії, дістав дуже поважні премії, номінований на найвищу премію національну Шевченківську, і зараз перейшов у третій тур, останній тур, дуже є шанси нормальні. Видав дві книги. За моєю книгою «Вічник» підписано договір про знімання фільму.
Збірки своїх творів письменники подарували Ужгородському лісгоспу.
До речі, сьогодні якраз ми, перед тим, як ми мали їхати сюди, Андрію Дурунді принесли сигнальний примірник його нової книжки. Нові книжки цьогоріч вийшли у Христини Керити, у Дмитра Кешелі, у Сергія Федаки, у багатьох. Практично кожен письменник щось має, якусь таку гарну творчу новинку.
Надихає письменників на творчість не лише праця лісівників, а й сама природа із цілющим чистим повітрям та дружня атмосфера.
Велика подяка Ужгородському лісовому господарству за співпрацю із письменниками і за те, що ми маємо можливість от побувати в такому чистому куточку, де природа первозданна, де хочеться бути і здається, що ти є частинкою цієї природи. Дуже приємно, що тут навколо багато ялиночок і одразу такий казковий настрій від них. От здається, що вже ми отут можемо довкола ялинки посвяткувати. Ніщо не приносить такої радості для кожної родини, мабуть, як пахуча лісова ялинка, лісова красуня. От тоді здається, що вже справді у хаті відбувається диво святвечора.
А ви з якою ялинкою зустрічаєте новорічно-різдвяні свята? З живою чи з штучною?
Так заведено в моїй родині, що завжди щороку ми ставимо живу ялинку. Інколи шкода, звичайно, цих ялиночок, яких потім доводиться викидати, але, ну, не може бути свята без запах пахощів ялиці.
А щоб наші краяни зустріли зимові свята із живою ялинкою, потурбувались лісівники Закарпаття. Новорічна ялинка в лісових господарствах вирощується із насіння на спеціально відведених для цього плантаціях. Лісівники мають законне право на реалізацію вічнозеленої красуні.
Монополістом у реалізації посадкового матеріалу являється управління і Держлісгоспи, управління Агентство лісових ресурсів.
Що це означає? Це означає, що першу звідси ялинку ми можемо з вами добувати і реалізовувати зразу населенню. Без перекупщиків, без двох-трьох рук, як вона проходить, а відразу вона стає на наші ринки, на наші ялинкові базари, на
ці ділянки, да, майданчики вони називаються?
На майданчики, на лісовички для реалізації населення. Середня ціна цих ялинок буде порядка до метр 20, порядка 50-60 гривень, якщо більше, відповідно, до 3 метрів до 200 гривень. От. Ці ялинки будуть реалізовуватися з перших рук.
У законно придбаної ялинки, на відміну від краденої, наявний електронний номер, який занесений у базу даних. Так тепер обліковуються у держлісгоспах всі зрубані дерева.
Маючи при цьому електронний носій пластиковим чіпом, для того, щоб вона була знати, з якого місця вона куплена, де вона продана і де вона реалізована, і що вона є не крадена. Для всіх соціальних сфер ми будемо по заявці голів адміністрацій, голів селищних і сільських рад, для шкіл, для дитсадків, для інших закладів будемо давати ці ялинки безкоштовно.
У Великобичківському лісгоспі Рахівського району 10 плантацій новорічних ялинок. Дві належать Лужанському лісництву. Одна з них на площі 5 сотин в урочищі Ділок. Тут вирощують ялицю білу та ялину.
Висаджено 60 штук ялини і ялиці разом. Якщо взяти попородно, то ялиці 50 штук, ялини 10 штук.
Вже у Великобичківський лісгосп надійшла заявка на 1300 ялинок. Найбільш популярна – ялиця біла.
Попередні роки показують, що люди більше купляють ялицю, тобто ялицю білу. І на ринках на ню більший попит на ялицю, ніж на ялинку.
А заявки вам дають сільські ради? Як ви співпрацюєте в цьому плані з сільськими радами?
На сьогодні до нас поступили заявки вже із основної кількості сільських рад, із закладів охорони здоров'я, із закладів освіти. Вони у нас є, ми їх узагальнюємо, лише уточняємо, на яку дату їм потрібно буде завезти ялинки, і ми їм завеземо.
Отож, якщо хочете придбати ялинку і не відчувати себе браконьєром, звертайтесь до лісівників. Вони запропонують вам зелений товар на будь-який смак і при цьому без шкоди для лісу. Також берегти вічнозелену красуню закликає і християнська церква.
Екологічною і етичною проблемою, на нашу думку, напряму пов'язаною зі святкуванням Різдва Христового і Нового року, є звичай використання зрубаних або, скажімо, мертвих новорічних ялинок. Чи зрубана мертва, наряджена в різноманітні прикраси зелена красуня справді є символом різдвяно-новорічних свят? Сумнівно. Напередодні Різдва Господнього необхідно зауважити факт несумісності цього величного празника всього створіння із новітнім звичаєм нищення живої природи, жертвами якого стають мільйони зелених деревцят. Щоб задовольнити потреби християнської традиції прикрашання ялинки на свято Різдва Христового, створити справжню живу духовну атмосферу свята і водночас не нашкодити довкіллю, вважаємо цілком сприйнятливим використання живих хвойних рослин, араукарій, в горщиках чи контейнерах з можливістю їхнього подальшого висаджування у відкритий ґрунт. Цілком логічним і прийнятним з християнської точки зору є використання вже дорослих, сформованих хвойних дерев, які ростуть біля храмів, шкіл, адміністративних будівель і інших споруд та зможуть радувати, особливо наших маленьких глядачів, на кожне Різдво і Новий рік. Деякі християнські спільноти в Україні вже мають такий досвід. Також слід зауважити, що вже з минулого року Мукачівська римсько-католицька дієцезія відмовилась від прикрашання храмів зрубаними ялинками, і це стало прикладом для всіх вірників. Вирощування живих дерев біля храму або в контейнерах має велику кількість позитивів. Люди будуть мати не тільки на Різдво і Новий рік, а протягом усього життя в оселі справжнє, живе, зелене створіння. Це перешкоджатиме вирубуванню зелених насаджень браконьєрами, оскільки екологічно свідомі люди вже не захочуть придбати зрубане мертве деревце. Відпаде необхідність у виділенні спеціальних земельних ділянок для вирощування саме новорічних ялинок, і тим самим збільшиться кількість площ, придатних для ведення сільського господарства, а відповідно й подолання продовольчої проблеми. Оскільки Христос приходить у наш спотворений гріхом світ, щоб дарувати життя та повернути всьому створінню його первозданну гармонію, постараймося, щоб Різдво Христове в дійсності було святом радості всього створіння і початком наших позитивних змін в Ісусі Христі. Пам'ятаємо, що в храмі присутній живий Бог, тому в ньому немає місця для вмираючих дерев, а створене Богом живе дерево свідчить його силу і велич, прикрашаючи наш храм. Нехай у своєму Різдві новонароджений Спаситель наблизиться до кожного із нас та завітає із своїм небесним світлом до кожної оселі, де чекають на нього. Надіємось, що наші сім'ї та громади стануть тим місцем, в якому майбутні покоління, отримавши у спадок живу та цілісну віру, в житті поводитимуться так, що все створіння завдяки людині, тобто через нас з вами, відчує народження Христа, свого Творця і Спасителя.